А так і ми знову повертаємося до теми Ірини Фаріон, і я маю надію, що це останній раз, тому що вже це підходить до свого логічного кінця. А так от, після усіх скандалів Ірина Фаріон вирішила звернутися до Залужного, Зеленського та Умєрова, написала їм відкритий лист, де почала жалітися на азовців, а саме на Жоріна та на Кротевича. Вона говорить про те, що вони себе хамськи поводять. Вона там пише, що вони порушують деякі офіцерські кодекси і деякі закони, і також пише, що там військові повинні мати якусь дисципліну і, в принципі, не лізти у політику. Це теж добре зауваження, і це навіть якимось закріплено пунктом і законодавством. І якось це звернення не привернуло уваги, ні Зеленський, ні Залужний, ні Умєров на нього не відповіли, але відреагували по суті С Б У і на наступний день цього звернення вирішили завести кримінальну справу проти Ірини Фаріон. А зокрема, там є стаття про таємницю листування, це якраз стосується того випадку, коли хлопця у Криму заарештували ФСБшники із-за того, що Ірина Фаріон виклала публічно його лист, у якому він наголошував, що він за Україну, ну і тому він, авжеж, має проблеми на окупованій території. Більше того, біля Львівської політехніки пройшли протести проти Ірини Фаріон, і студенти вимагали, щоб її звільнили. А Львівська політехніка вже не перший раз покриває Ірину Фаріон, і цей раз теж так було, але все ж таки надавили зверху, виступив сам міністр освіти Оксен Лісовий, який, в принципі, і вирішив це питання, по суті, і Ірину Фаріон все ж таки звільнили. А сам Оксен Лісовий, а сам же Оксен Лісовий, як ви пам'ятаєте, військовий, і заявив, що Ірина Фаріон не може висловлюватися так проти військових. А сама ж Ірина Фаріон заявила, що подасть у суд на політехніку, і заявила, що вони порушують трудове законодавство і не мали права її звільняти.
Приехали, твою мать.
Щодо кримінальної справи, то ось вона випустила окреме відео, де, по суті, доколупується до формулювання в Кримінальному кодексі з точки зору української мови.
У чому мене звинувачують? Стаття сто шістдесят перша. Назва звучить так. Порушення рівноправності громадян, рівноправності, ну де ж би в наших законах написали питому українську форму рівноправності, яку було вилучено в правописі тисяча дев'ятсот тридцять третього року, і цей правопис знищували абсолютно чужинці, а носіїв мови, зокрема форми рівноправності, просто розстріляли. Сьогодні розстрілюють на війні.
Мене намагаються зліквідувати в запіллі.
До речі, доволі цікаво щодо трудового законодавства, то Ірина Фаріон, в принципі, має всі шанси виграти це діло. Тому що її, по суті, закенселили і просто звільнили із-за суспільного тиску, а не по якійсь статті, яка є у Трудовому кодексі. А хоча там є якісь розпливчаті статті, а тим не менш вона реально має всі шанси щодо суду. А підбиваючи підсумки, я помітив одну доволі цікаву річ, на яку треба все ж таки звернути увагу щодо Фаріон і що вона права з юридичної точки зору. А насправді, коли вона говорила про азовців і про те, що вони якби мають спілкуватися українською, і справді вона посилалася на деякі закони, які регламентують, що у війську повинні розмовляти виключно українською мовою. І справді у нашому законодавстві є доволі багато дивних законів, і це один із них. А тобто, що ми у результаті отримуємо? Ми маємо дебільні закони, які не відповідають інтересам суспільства, і тому люди у війську, наприклад, спілкуються російською мовою, тому що там багато російськомовних, і у війську треба реагувати доволі чітко і доволі швидко, про це самі військові наголошували.
Воюю на російській, от скажу чесно, бо там швидко треба приймати, але я поступово переходжу і в суспільстві намагаюся розмовляти українською.
А, і можна я доповню відразу, є такі люди, які скажуть, а чому от військові розмовляють російською? Ну, по-перше, дійсно, команди давають російську мову простіше набагато, вони більш йде швидке прийняття іменно, реакція швидше йде.
Але при цьому люди їх просто не виконують. Тобто ми маємо правову базу, яку люди просто ігнорують, і це дуже погано для правової держави. А чому люди ігнорують цю правову базу? Тому що вона нічим не обумовлена, вона не відповідає інтересам суспільства, вона просто написана там депутатами чи якимось законотворцями, які нічого не знають про суспільство. І зрештою ми отримуємо державу, де якби є законодавчі норми, але де їх ніхто не хоче виконувати. А це, по суті, failed state, коли громадяни вашої країни не виконують ваше законодавство, тому що вважають, що воно не є справедливим, тому що вважають, що воно просто нічого не значить. Треба, до речі, про це думати, і ця ситуація саме це показує, і, до речі, про це мало хто згадує. А продовжуючи тему кримінальних справ та не дуже приємних людей, ось група депутатів подала на Арестовича позов і звинувачує його в наклепі. ЗМІ пишуть, що це пов'язано з депутатом Наталією Піпою. А хто пам'ятає, то там був скандал у Львові із Цоєм, а тоді хлопця затримали, його тримали декілька днів незрозуміло де, а потім відпустили, і там був такий, і там був такий черговий мовний скандал, але річ не у мовному скандалі, а у тому, що того хлопця незаконно тримали десь на якійсь базі, і там він щось ще й вибачався. А після цього Арестович подавав позов проти цієї Наталії Піпи, але ніякої реакції не було, і ось Через скільки там пройшло півроку, напевно, вже з'явився позов проти Арестовича. Я думаю, що це вже ж не пов'язано з цією депутатшею, а пов'язано саме із недавніми висловлюваннями Арестовича, тому що він став у жорстку опозицію проти діючої влади. І це, а вже ж, їм не подобається. А знову ж таки, нічого поки що не зрозуміло щодо Арестовича та Ірини Фаріон, але тут така типу цензура наступає і зі свободою слова є все ж таки проблема. Це вже ж зараз виправдовується війною, але це все ж таки якось не дуже. А ну і наступна новина буде пов'язана з мобілізацією, яка знову почалася в Україні. Ну, знову почалася активна фаза, і знову почалися відео з бусиками, з тим, як людей запихують насильно у машини і вивозять у воєнкомати. Ось недавно у Одесі стався доволі цікавий випадок, а коли якогось чоловіка на вулиці просто почали заковувати у наручники і кидати у бусик, багато людей вибіжали і стали його відбивати, і начебто у той момент відбили, і навіть там заявила поліція і Ге Бе Ер, що вони будуть перевіряти військкомати і що вони там щось робили незаконно.
Неплохо, по-моему, плохо, нет?
Але через деякий час, десь через пару днів, з'явилося відео від цього чоловіка, який заявив, що він нічого не має проти військкомату, і що сам він винен, що його там заковували у наручники, і що він сам там прийде до військкомату і ніякого діла зовсім і не буде.
Хочу дати деякі пояснення, що немає ніяких предвзятих відношень до співробітників Т Ц К і співробітників поліції. Дана ситуація, яка вийшла у нас, вона вийшла згідно з тим, що я знаходився в состоянні страху і, ну, з інстинктом само, самозбереження. І хочу наголосити, що сам з'явлюсь до військкомату, щоб вирішити всі дані питання, і щоб дана ситуація нікому не нашкоджила, тому що я законопослушний громадянин і не хочу, щоб ніхто не пострадав в даній ситуації.
Я думав, що усім давно стало зрозуміло, що військкомати зараз мають необмежену владу і можуть робити з людьми все, що завгодно, і їм за це нічого не буде. Ні одного кримінального впровадження так і не було заведено після багатьох скандалів, а навіть були скандали, коли мобілізували хворих людей і вони гибли, але після цього теж тиша. Тобто такий стан справ, в принципі, вважається нормальним для центральної і місцевої влади, і усі на це просто закривають очі.